Друзі, благодійний фонд «Твій крок» дякує всім, хто долучився до цього збору для 47-ї окремої механізованої бригади. Це саме ті захисники, які розпочали контрнаступ. Це одна з найбоєздатніших бригад. І тепер вони будуть працювати в комфортних умовах з якісним обладнанням. Дякуємо вам всім.
Друзі, дякую вам всім за збір коштів на необхідне нам обладнання. Дуже вам вдячні. Без вас нам би було тяжко.
В свою чергу хочу додати, що, ну, набагато легше виконувати своє завдання, коли ти відчуваєш локоть товаришів, які в тилу виконують своє завдання і дбають про наближення перемоги.
В незалежності від пору року, погоди, температури повітря, ми виконуємо свої завдання.